На другому етапі Кубку світу побачимо оновлений склад як в жіночій, так і в чоловічій українській збірній. За рішенням тренерського штабу, ураховуючи результати в Естерсунді, одразу два біатлоністи відправляються на Кубок ай бі ю – це Богдан Цимбал та Денис Насико. Натомість до Антона Дудченко, Артема Прими, Тараса Лесюка та Артема Тищенко доєднується Дмитро Підручний, який пропускав перший етап через травму. Таким чином, команда у кількості п'яти біатлоністів виступатиме без запасних. А у жінок на другому етапі ми не побачимо Дар'ю Блашко та Любов Кип'яченкову, які їдуть на Кубок ай бі ю. Повертається на Кубок світу Юлія Джима, і запасною у Хохфільцені буде Олена Городна, яка до цього на такому рівні провела лише одну гонку. Загалом шість біатлоністок маємо на другий етап. Окрім Джими та Городної, це Анастасія Меркушина, Анна Кривонос, Христина Дмитренко та Ірина Петренко.